Жив у містечку чоловік на ім'я Павло Грицай. Не був він ані найбагатшим, ані найвпливовішим. Мав невеличку кузню, два коні та чисте і добре серце. Коли люди говорили про Павла, то завжди з повагою. Як Грицай пообіцяв, то зробить. Як руку потисне, то можна й без друку. Поруч жив пан Аркадій, грошовитий, з розкішним будинком, слугами й каретою. Та скільки з ним не мали справ, завжди залишалось якесь неприємне відчуття. То умови змінить, то забуде, то не зобов'язаний пояснювати. І от якось у місто завітав княжий управитель. Шукав майстра, який би виготовив кований хрест для нової церкви. Багато пропонували свої послуги, і Аркадій вже почав домовлятися за свого, як раптом хтось сказав: "А чому б не звернутись до Павла Грицая?" "Та він же простий коваль", здивувався управитель. "Зате слово має, його слово сильніше". І так сталося, що замовлення дали Павлові. А коли хрест установили, то сяяв він не лише блиском металу, а й людською довірою. Того дня один юнак, що працював у кузні, запитав Павла: "Чому ж це вам довірили? Ви ж не пан, не родич, не вельможа". Павло усміхнувся, бо багатство це те, що можна вкрасти, спалити або втратити, а добре ім'я носиш з собою все життя. І люди пам'ятали його ще довго, бо, як сказали старі люди в містечку, добре ім'я дорожче багатства. А ти як думаєш, чи справді добре ім'я може важити більше, ніж золото? І що важить твоє ім'я? Про що воно говорить?